Вітаємо всіх слухачів! Це подкаст Ukrainian Experts Talks, де ми ведемо змістовні обговорення актуальних суспільно-політичних процесів. Подкаст реалізовується за підтримки фонду Ганса Зайделя в Україні.
Вітаю вас, друзі! Мене звати Роман Коржик, і ми знову в студії Ukrainian Expert Talks, де ми говоримо з цікавими людьми на важливі та актуальні теми. І сьогодні до нашої студії завітала Ярина Матвіїв, це журналістка україно-польського видання «Сестри». Пані Ярино, доброго часу доби.
Вітаю, Роман, дякую за запрошення.
Історично так склалося, що українці, в принципі, впродовж всієї історії жили на території Польщі. В дев'яностих нульових роках чимало українців мігрували туди на заробітки, аби заробити добру копійку і вже на схилі літ побудувати в Україні якесь відносно добре, спокійне та заможне життя. Однак після повномасштабного вторгнення чимало українців мігрувало до Польщі, тікаючи, умовно кажучи, від жахливих російських обстрілів. Жінки, діти, пенсіонери дуже суттєво збільшили кількість українського населення в Польщі. І от ви маєте досвід життя в Польщі як до повномасштабної війни, так і після. Скажіть, будь ласка, як взагалі е, приймали поляки українців ще на початку повномасштабної війни?
Ну, справді, з початку повномасштабної війни українці масово виїжджали до Польщі, втікаючи від обстрілів, шукаючи порятунку, шукаючи даху над головою, якоїсь медичної допомоги і, ну, власне, рятуючи своє життя. Сьогодні ми маємо в Польщі, за різними даними, від півтора мільйони українців. Інша статистика говорить, що вже перевищила та цифра два мільйони. Можливо, вже два з половиною мільйони українців живе сьогодні в Польщі. Це якраз та група людей, ця хвиля, яка виїжджала, рятуючи своє життя від обстрілів, втікаючи від війни. Знаємо ми так цю всю величезну кампанію, яку поляки розгорнули для порятунку українців в перші місяці повномасштабного вторгнення. Ми всі були свідками цього чудесного, можна сказати, такого єднання, сестринства, братерства. Коли ще уряд Польщі не зреагував перший, як надавати українцям прихисток, але люди на місцях вже між собою поляки об'єдналися, це були мешканці сіл, містечок, місцеві їхні ради, і е, починали робити щось конкретне, щоб врятувати українців, щоб приймати їх в себе. Організовувалися автобуси від кордону, які забирали біженців українських, організовувалися, складалися списки польських родин, які готові приймати в себе українських біженців. Розгорталися пункти допомоги медичної, першої, пункти першої необхідності. Люди звозили до кордону українсько-польського їжу, одяг, бо це ж Був лютий березень, ми пам'ятаємо ці холодні дні і ночі. Коляски дитячі звозили, віддавали все, що було вдома, що могло знадобитися українським жінкам, дітям, старим людям. Бо ми знаємо, що найбільша кількість біженців українських в Польщі – це якраз біженки, це жінки з дітьми, понад вісімдесят відсотків. Це був величезний знак солідарності з Україною, і він сьогодні не залишає сумніву в тому, наскільки Україна і Польща, українці і поляки можуть бути близькі в якихось критичних моментах своєї історії. Наскільки ми можемо солідаризуватися, підставити плечі один одному і справді до кого втікаєш? В біді завжди йдеш до сусіда. І так сталося на прикладі Польщі.
Та, і справді ми маємо бути вдячні Польщі за те, що вона прийняла тисячі, сотні тисяч українських біженців, нагодувала їх, обігріла, одягнула, дала дах над головою, дала можливість працювати. Скажіть, а як, власне, за ці три роки війни змінилося ставлення поляків до українців? Тобто, якщо на перші, в перший рік війни це прям було таке братерське ставлення, то якщо ми будемо читати медіа різні, то ми побачимо, що ставлення змінювалося. Як саме воно змінилося?
Перше, ніж відповісти на це питання, я би хотіла ще повернутися до початку повномасштабного вторгнення, коли українці дякували полякам за цю велику солідарність. І одинадцятого липня президент України Володимир Зеленський дві тисячі двадцять другого року вніс проект закону в Верховну Раду про надання особливого статусу полякам на Україні, що громадяни Польщі можуть бути прирівняні в правах до українських громадян на території України і будуть мати доступ до медичних послуг, до соціальних і багато-багато інших привілеїв. Верховна Рада одноголосно проголосувала за цей закон. І чому я про це зараз говорю? Бо це буде важливо, коли ми зараз будемо говорити про погіршення стосунків, на превеликий жаль, між двома, між двома суспільствами, які дійсно сталися через ці три роки. І, на мою думку, в яких величезну і ключову роль просто відіграла Росія. Я вважаю, що Україна інформаційно програла Польщу, ми втрачаємо Польщу інформаційно, бо е, Польща е, не має е, запобіжників від російської пропаганди. Те, що є в Україні створені, і в перші дні повномасштабного вторгнення були створені різні громадські інституції, журналісти солідаризувалися, розвінчували фейки російської пропаганди, які лилися на цілий світ про те, що в Україні громадянська війна, про те, що Зеленський втік з країни. І різні медіа, які не розуміли до кінця міжнародні, що в Україні твориться, вони писали це, українські журналісти розвінчували це. А на англі... англійською мовою по світових міжнародних виданнях скидали правдиву інформацію, що це неправда, що Україна бореться, що Росія напала, що це не громадянська війна.
І до сьогодні ми працюємо і пропрацьовуємо в Україні дуже чітко це інформаційне поле, і ми дуже добре протистоїмо російській пропаганді, п'ятій колонії, яка тут працює, боти в соціальних мережах, на різних, на різних соціальних платформах. В Польщі цього всього не було. Польща не має інформаційної е, гігієни і не має е, такої політики, яка би протистояла цій пропаганді.
А з чим це пов'язано? Чому? Невже поляки не розуміють, що Росія планує розширення своєї агресії? Вона неодноразово це доводила. Провокація на польсько-білоруському кордоні, постійні погрози в кремлівських ЗМІ, що ми будь-яку країну і Польщу можемо стерти в, я... в ядерний попіл. Ем, дуже негативне ставлення до поляків в російських ЗМІ. Ми не, якщо дивитися російські новини, то до поляків дуже негативно ставляться. Чому поляки цього не розуміють?
Майже не проходить ця інформація в Польщі, про яку ви зараз сказали. Кількість російських ботів, російських пропагандистів, які працюють і опрацьовують Польщу, в сотні, можливо, тисячі разів переважає польських журналістів, які протистоять цій пропаганді і розвінчують ці фейки. Повністю російська дезінформація ходить по Польщі вже три роки. Протести рільників були подані так. По-перше, будемо говорити, хто організував ці протести рільників, бо Польща є різна, так? Все-таки більшість населення Польщі, вони підтримують, люблять українців, до сьогодні допомагають. вісімдесят, понад вісімдесят відсотків поляків, за статистичними даними, головного ворога вважають Росію. Пізніше йдуть ці відсотки вісім, які вже українці вважають ворогами, і там решта вважає німців ворогами. Ось, але все-таки критична маса розуміє, що Росія ворог. Протести рільників робила, робили група, заснувала, почала група «Конфедерація», партія зараз політична в Польщі, яка працює за російські гроші. Не секрет, що засновник Конфедерації був близький до російських служб, підтримував Росію, їздив в окупований Крим, виступав проти членства України в НАТО. І Конфедерація почала ці протести рільників на українсько-польському кордоні, але розіграла карту патріотизму поляків і переконала поляків в тому, що Україна знищує польську економіку, тому що українське зерно закидає польський ринок, і польські рільники втрачають доходи, і Польща скоро стане бідна, тому що польське господарство не буде мати зисків. А треба розуміти, що рільник для поляка, фермер для поляка – це є людина, ну, напевно, друга після лікаря, яку дуже високо цінують і поважають, тому що вважається, в Польщі вважається, що фермер годує Польщу. Ми їмо польський хліб і оці всі гасла. І Росія цю карту розіграла дуже чітко, вона вдарила по найслабшій ланці людей, фермерів, які мало читають, статті, які не є, скажімо так, інтелектуали, але це є люди землі, люди, які працюють, люди, які вирощують хліб і які дуже просто легко повелися на, на ці гасла, що е, українське зерно може вбити польську економіку. Потім ми пам'ятаємо фотографії трактора з символікою Радянського Союзу, так, Союзу і е, ті гасла російські абсолютно були. І українці тоді полякам закидали ці картинки і пояснювали, що відбувається. Десь якась частина суспільства це почула, але тут же пішов наступний, е, наступний вал російської пропаганди, яка знову почала працювати на польському полі. Е, це була пропаганда про те, що українці, е, що українці забирають дуже багато коштів з польського бюджету, і на, на утримання українців Польща витрачає дуже великі кошти. А, а, а тоді ще були повені в Польщі почалися, в південній частині Польщі на кордоні з Чехією були повені, і люди втратили житло, було стихійне лихо в Польщі. І знову говорили, і, і знову говорили про те, що немає коштів в бюджеті на відновлення житла, на відшкодування полякам, жертвам повені, тому що Польща витрачає дуже великі кошти на допомогу українцям, дає їм виплати вісімсот плюс мами з дітьми і багато інших соціальних виплат. Коли українці почали якось, е, якось спростовувати цю інформацію, говорити полякам альтернативну історію, що, наприклад, від початку повномасштабного вторгнення українці відкрили в Польщі дев'яносто тисяч власних підприємств. Це є ФОПи, які працюють і платять податки. З півтори мільйони, ну біля двох мільйонів українців, які мешкають в Польщі, сімсот тисяч, понад сімсот тисяч, близько мільйона українців офіційно працюють в Польщі. Це українці, які пішли на роботу і які платять регулярно податки в польську казну. І сьогодні в нас є така ситуація, що українці в Польщі підняли В В П Польщі на два кома сім відсотки. А фермери, яких поляки дуже шанують, власні польські фермери, піднімають В В П Польщі на три відсотки. Тобто українські заробітчани, українські невелика, ми вже доганяємо їхніх фермерів, яких вони дуже шанують, поважають, і
Тобто різниця невелика. Тобто виходить так, що сумарно економічний вклад українців в економіку Польщі майже дорівнює тому вкладу, який роблять самі ж польські фермери.
він набагато перевищив.
От.
Вклад українських біженців в економіку Польщі, в розвиток Польщі набагато перевищить ті кошти, які Польща вклала в допомогу українських біженців. Тому що українці пішли працювати в Польщі на роботи, на заводи, на які...
Тобто ті самі біженці, та, які спочатку там пару місяців отримали, отримували допомогу, вони стали на ноги, пішли на роботу і сьогодні на рівні з поляками працюють і ефективно наповнюють польську казну.
Так, так, це біженці. Так. Угу. Так. Так, тому що, умовно кажучи, жінка, яка приїхала з Запоріжжя, чи з Дніпра, чи з Вінниці, втікаючи від війни, вона шукала в Польщі рятунок.
Три місяці вона пожила в Польщі, вона побула в безпеці, вона отримала соціальну допомогу, яку польська держава їй платила, а потім подумала, чому б мені не піти на роботу, для чого мені вісімсот плюс, якщо я можу мати п'ять-шість тисяч злотих зарплати, це є мінімальна польська зарплата, трошки вище, трошки вище мінімальної. Це п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень українці можуть заробити в Польщі і заробляють в місяць п'ятдесят тисяч гривень, чого вона не заробить в Україні. І таким чином біженці, які втікали від України, від війни в Україні, втікаючи в Польщу як біженці, через кілька місяців стали трудовими мігрантами. Вони відкрили для себе трудовий ринок Польщі, що вони можуть заробити гарні гроші, можуть допомагати своїй родині на Україні, мають соціальний пакет, мають офіційне працевлаштування, будуть мати пенсію, будуть мати відрахування. І запрацювала, дуже гарно запрацювала ця система кровообігу економіки в Польщі. Українці працюють, наповнюють бюджет, польська економіка зростає, всі задоволені, всім добре. І, до речі, проти протестів фермерів, коли розсипалося українське зерно, треба дуже чітко сказати, що Польща є різна. Більшість поляків не підтримували ці протести фермерів. Підтримували виборці Конфедерації, підтримували фермери, які повірили, що їх хочуть знищити. Абсолютно протести не підтримували вищі економічні кола Польщі, торгово-економічні палати Польщі, бізнесмени польські, польські гіганти не підтримували цих протестів. Вони зверталися до е, своїх фермерів, казали: люди, що ви робите? Зупиніться, перестаньте, завдяки українцям ми збагачуємося. Українське зерно, яке йде через Польщу, українські товари, які йдуть через Польщу, вивантажувалися в, в портах на Балтійському морі, в північних портах Польщі. Поляки ніколи не мали таких доходів з цих портів, ніж коли почали в тих портах вивантажуватися цистерни з українською продукцією. Ну, зрозуміло було, Чорне море обстрілюється, Одеса, порти закриті, Крим не можемо торгувати, все йшло через Балтійське море.
Угу.
Польща відкрила порт в Колобжегу.
Тобто виходить все зовсім навпаки. Оці всі російські фейки про те, що українське зерно знищує польську економіку, а ситуація критично протилежна. Українське зерно через е, транзит, через те, що українське зерно саме вивозиться через Балтійські порти, воно тільки наповнює польську економіку.
Так. Воно наповнювало польську економіку.
Тобто ми можемо сказати, що за ці три роки Польща стала багатшою країною?
Польща стала багатшою країною.
Це якось відчувається навіть, от ви як живе, живете в Польщі, це якось відчувається в повсякденному житті?
Я, я бачу Польщу заможну багату країну зараз. Країна, яка, можливо, ще тро... Зараз Поль... Поль... Польща входить в двадцятку країн світу з найсильнішою економікою. Поляки вже доганяють німців, дечому навіть перегнали. Тому що в Польщу прийшла велика робоча сила з України, українців.
Майже мільйон українців, які працюють на тих роботах, на які поляки вже працювати не хочуть. Наприклад, це низька середня ланка, заводи, фабрики, люди, які стоять по вісім, по дев'ять годин, там роблять якісь елементи, складають до автомобілей, там різні е, інші такі речі. Поляки вже не хочуть працювати на тих роботах, тому що поляк вже не піде сьогодні працювати за п'ятдесят, за шістдесят тисяч в Польщі на роботу, за цю мінімальну зарплату, бо хоче, бо заробляє набагато більше. Але українець піде, українця влаштовують такі гроші, бо він в Україні ніколи не заробить собі таких коштів. Ну і, власне, польські бізнес-кола тоді зверталися до тих фермерів і абсолютно виступали проти тих протестів. І сьогодні вони також виступають проти протестів, проти антиміграційних протестів, проти антиукраїнських протестів. На телебаченні виступають дуже часто спікерами впливові бізнес-еліти Польщі, люди, які рухають польську економіку і кажуть, ми тримаємося на українцях. Українці сьогодні підсилюють Польщу. І якщо завтра українці від нас поїдуть, бо ми будемо їх е, переслідувати, не знаю, там, е, булити чи ще щось, ну, Польща впаде, Польща втратить дуже великий важливий сегмент ринку, який е, приносить великі кошти.
Але все ж таки, дивіться, яка ситуація. Попри те, що українці суттєво посилили економіку Польщі і зробили цю країну більш заможною, все ж таки ми в медіа бачимо, що українсько-польські відносини погіршуються. Скажіть, так, а в чому причина погіршення українсько-польських відносин?
Мені здається, що це є, одну причину я вже назвала, це є російська пропаганда, яка дуже сильно пропрацьовує зараз поляків. Е, польська пропаганда при підтримці політичних сил, е, такої як Конфедерація, такої політичної сили, як е, сила Брауна, е, який взагалі антисеміт і виступає з жахливими фашистськими зараз заявами в Польщі. ПІС частково, правляча партія, ну не правляча партія, яка вісім років домінувала в Польщі і далі зберігає п'ятдесят відсотків підтримки серед населення, розіграли карту націоналізму, дуже небезпечну карту. І те, що легко, легко впливає на людей. І середньостатистичні поляки почали в це вірити. Тому що приїжджаєш до Варшави, ну, два мільйони українців сьогодні мешкає в Польщі. Е, приїжджаєш до Варшави, Варшава україномовна. Приїжджаєш до Кракова, на вулиці українська мова. Приїжджаєш до Жешова, на вулиці українська мова. До Ряшева, перепрошую. Е, міста польські україномовні великою мірою. Е, банкомати в Польщі, е, вся сфера обслуговування, каси в супермаркетах для самообслуговування є українська мова. Ти собі можеш українською мовою все зняти гроші, розрахуватися на касі і задовольнити всі свої потреби. Сьогодні стало відомо, що в Польщу вводять українську мову як другу іноземну для навчання в сьомому-восьмому класі середньої школи. Тобто українці зможуть здавати державний іспит з української мови в Польщі.
Е, ну, Польща зробила дуже багато для того, щоб українці в Польщі відчували себе як вдома, справді. Дійсно, українцям в Польщі комфортно, українцям в Польщі добре. Е, Польща зробила дуже багато добрих речей. Але давайте згадаємо Львів, згадаємо себе в дві тисячному році, так, повертаємося в ті часи, коли туристи польські приїжджали до Львова автобусами масово, і у Львові в неділю, суботу було чути на вулицях дуже багато польської мови. Про що говорила? Про що говорили галичани? Одна польська мова на вулицях, та Львів вже польський, поляки хочуть забрати Львів. Я дуже добре пам'ятаю ті часи. Ми боялися, та, здається, коли приїжджають іммігранти, страх мігрантів, він з часом з'являється, він, він з'являється на якихось таких нижніх пластах суспільства, які не дуже є освічені, а пізніше він може переходити на вищі кластери. Те саме сталося в Польщі. В якийсь момент поляки зрозуміли, що їм вже трошки українців забагато, і що далі буде, і чи вони не будуть становити загрозу Польщі, чи не будуть становити загрозу польській ідентичності. Ось, і, і тут знову втрутилася Росія, яка розіграла цю карту е, і почала закидати, пропрацьовувати поляків в соцмережах, особливо в TikTok, про те, що е, українці заполонюють Польщу. Е, гасла Брауна, е, який, на превеликий жаль, набрав дуже е, <laughs> значний відсоток голосів е, зі своїми фашистськими гаслами, він е, почав кампанію в Польщі е, «Деукраїнізація Польщі». Виженемо українців, треба очищати Польщу від українців. Він говорив, треба очищати Польщу від жидів, від євреїв, і треба очищати Польщу від українців. Польща для поляків. Почали закидатися ці гасла. Наводилися різні, різні розумні в лапках аргументи, які писалися десь там в Росії спецслужбами, чому треба очищати Польщу від українців. Бо українці займають полякам черги до родинних лікарів. Щоб ви розуміли, в Польщі взагалі величезна проблема потрапити до лікаря, до якогось фахівця. Люди, щоб потрапити до фахівця на консультацію, чи до кардіолога, чи до іншого якогось лікаря, вони вимушені, поляки вимушені півроку, рік чекати в черзі, щоб потрапити до фахівця. Так, там така ситуація. Я не знаю, що вони зробили зі своєю медичною системою, але, але там завал. І тепер ще почали підігрівати, що от нема місця, поляк не може потрапити на консультацію до кардіолога, до пульмонолога, тому що українці йдуть без черги. Польща зробила так, що українці позачергово йдуть, йдуть до лікарів. І поляки почали нагнітати, тому що ми не можемо попасти до фахівців, бо українці займають наші черги. Це є раз. Друге, українці, знову та тема, про яку ми говорили, забирають кошти з бюджету Польщі, висмоктують польську економіку. Друга така тема. Третя, третя взагалі дуже сумна тема, тому що Ми вже підійшли до політичних питань, до, до теми Волинської різанини, до теми загострення всіх тих моментів. Російські боти, які дуже активно працюють в соціальних мережах, почали закидати полякам такі гасла, що відбувається бандеризація Польщі. І, наприклад, є відео з Гданська, де йде українська молодь в Гданську по вулиці і співає пісню Івасюка «Червона рута». І в кінці молодь говорить: «Слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе». Наші гасла, які ми говоримо від початку війни, які для нас є нормальні, ми про це не задумуємося. Російські пропагандисти беруть, вирізають це відео, саме той шматок, де вони співають пісню «Червона рута», потім дають ці гасла і пишуть: «Бандеризація Польщі, молоді бандери на вулиці Гданська закликають смерть ворогам, вбивати поляків. Так як поляків вбивали на Волині, молоді бандерівці знов використовують на, міст... на вулицях польських міст ці гасла, щоб вбивати поляків». І, і, і поляки в це вірять, вони поширюють ці фейки, вони поширюють ці відео.
Тобто виходить, що крім того, що в принципі поляки мають оцю травму Волині, для них це важлива е, сторінка історії, Росія ще й е, кида, підливає масла в вогонь і е, розбурхує ще й тему волинської катастрофи до невіданих масштабів.
Шалено. Жахливо розбурхує. Так, абсолютно розбурхує до таких, до таких масштабів, що зараз російські боти переконують поляків, що Путін і Росія роблять війну в Україні, щоб помститися українцям за Волинь. І великий відсоток поляків, можете уявити, та, великий відсоток поляків е, вірять, що дійсно, хай Росія помститься за нас, за Волинь на бандерівцях, бо бандерівці були страшні, вони різали там наших дідусів, бабусів.
Вірять, так?
І взагалі це все починає йти в якусь викривлену реальність, в якій живуть, на превеликий жаль, ну, напевно, сотні, сотні, може тисячі поляків, які сидять в соціальних мережах, в Тіктоку і в це все вірять, і ніхто їм не розвінчує цих міфів. І я заходжу на Фейсбук, бачу, що мої знайомі, гарні, хороші люди, поляки, з якими я живу в одному місті, з якими ми разом ходимо в гори, і вони починають поширювати це відео про вулицю Гданська, де українська молодь співає «Червону руту».
Угу.
Я починаю їм польською мовою писати: Юрку, це є пісня «Червона рута» Івасюка, видатного українського композитора, якого вбило ен ка ве де у Львові в вісімдесятих роках. Гасла, які кричать діти в кінці після цієї пісні, це гасла, які ми вживаємо від початку повномасштабного вторгнення, які означають смерть ворогам, тобто смерть Путіну і смерть російській армії, яка є для нас загарбником. І там я вже бачу, збираю лайки, поляки починають ну, лайкати цей мій коментар, тому що розуміють, що я їм даю якусь альтернативну історію, я їм говорю правду.
Угу. Так.
Але ну, одиниці, одиниці українців, які, ну це просто треба сидіти і...
Але все одно такі речі потрібно робити. І от, власне, наостанок крайнє запитання на сьогоднішній нашій розмові. А які є шляхи от залагодження польсько-українських суперечностей? От один маленький шлях ви щойно описали в соцмережах, навіть в колі своїх друзів нормально пояснювати. А які ще є шляхи більш масові, більш широкі для того, щоб все ж таки налагодити стосунки між українцями та поляками?
Угу. Треба, е, треба більше чути один одного. Е, на превеликий жаль, я побачила, що певна конфронтація пішла зі сторони української влади. Гарні були початки, коли одинадцятого липня дві тисячі двадцять другого році, коли поляки вшановують жертв Волинської різанини, Зеленський видав указ про е, те, що поляки прирівнюються в правах до громадян України. Це був гарний жест, він е, сподобався. Я не знаю, на якому зараз він етапі. Е, я знаю, що Верховна Рада прийняла цей закон, чи він діє, коли він входить в дію. Цікаво е, дізнатися, тому що ті поляки, які, наприклад, нарікають на українців, що вони не можуть попасти до фахівця, до лікаря, бо українці займають їхні черги в Польщі. Вони можуть приїхати в Мостиська, піти собі до кардіолога, залатвити, не знаю, зробити У З Д, зробити обстеження, якщо вони прирівнюються в правах до українців. І Україна таким чином може запрошувати їх до себе, але зараз якось це все затихло, ніхто про це не говорить. Натомість робляться помилки. Коли була річниця Волинської різанини, президент Зеленський, президенту Дуді, напередодні це було, сказав, що Анджею, а ти знаєш, я ніколи не знав про Волинь. Нас не говорили в школі про Волинь. Ну, вибачте, ну це не рівень президента країни. Ну візьми, за ніч перечитай собі якісь документи про Волинь, попроси своїх радників, дадуть тобі дві-три книжки і не говори президенту Польщі, що ти президент України, який взагалі не знає, що, що, що таке Волинь, що була Волинь, що воно відбувалося. Ну це смішно. Це був величезний дипломатичний е, ляп, тому що поляки ще більше е, обурилися від того, що президент України, президент Зеленський, якого вони, ну, не знаю, сакралізували три роки тому, коли почалася війна, для них Зеленський там був просто герой, видавалися, тиражувалися в Польщі книги про богатирство Зеленського і українців. І тут він не знає, що була волинська різанина. Ну, ну думай, думай, що говориш. Це є високий рівень дипломатії, це рівень двох президентів. Е, друга річ. Нам не треба реагувати так гостро на те, що поляки собі вшановують своїх загиблих в волинській трагедії. Вони мають право це вшановувати. Ми маємо право вшановувати жертв Вісли, ми маємо право вшановувати жертв Бучі, ми маємо право вшановувати своїх помордованих різними режимами, комуністичним, польським, різним. Поляки мають право в себе, в своїй країні самі визначати собі день вшанування пам'яті своїх, своїх земляків. Для них це дійсно Для них це дійсно є велика колективна національна травма, ще не пропрацьована, тому зараз воно все-таки живе, все-таки свіже і так гостро вони на це все реагують. Заяву не треба було робити, що про добросусідство, що ви нам теж робили помилки в минулому, що ми вас теж, ви нас теж били, ми вас теж били. От не треба було цього всього. Просто прийміть цей факт, була Волинь, мають вони цей день вшанувань, підіть, помоліться разом з ними на тих могилах, висловіть співчуття, і цього би було достатньо. Загострювати не потрібно. Про свої жертви ми будемо говорити по своїх датах, які ми теж повинні просувати в суспільстві українському, в першу чергу, а пізніше в польському, європейському. А вони вже пропрацювали цю свою дату, цю свою травму, і хай собі її, ну, хай собі її вшановують, хай про неї пам'ятають, хай про неї говорять.
Та, друзі, от, власне, на, на цій ноті ми і закінчуємо нашу, нашу розмову. Важливо, щоб ми з поляками шукали порозуміння, шукали продовження дружніх і добросусідських відносин. Поляки мають право на своє трактування історії, як говорить пані Ярина, на своє вшанування жертв, які дійсно були. А росіянам треба не дати поглиблювати розкол між українцями та поляками, протидіяти цій інформаційній пропаганді і, власне, чим ми тут, друзі, займаємось. Пані Ірино, дякую, що до нас завітали сьогодні. Мене звати Роман Коржик, і обов'язково підпишитесь на Ukrainian Expert Talks і до наступних зустрічей в ефірі.